Після операції видалення будь-якого зуба людині треба бути готовим до чого? На їй нанесена травма, більша чи менша. В роті є лунка видаленого зуба. Природньо так створено, що лунка заповнюється кров'яним згустком, адже цей згусток виконує роль такого захисного корка, який закриває лунку від інфекції, яка може бути у нас в роті, бо в роті у нас живе біля 400 видів мікроорганізмів, і деякі з них можуть бути для нас шкідливими. Тому наша кров, кров'яний згусток в лунці, виконує роль такого захисного корка, тому не рекомендовано після видалення зуба активно полоскати ротову порожнину. Коли ви чистите зуби, бажано ділянку, де була нанесена травма, старатися її обходити і хоча б перед лункою зуба, і після лунки зуба його активно не вичищати щіткою. Не їсти гарячу їжу, щоб не спонукати кровотечу. Коли ми вживаємо гарячу їжу, розширяються судини, і це може викликати посилення кровотечі. Так, в роті слина може бути трошки з присмаком крові, може бути рожева. Це може бути день, може бути два. На це не треба боятися, цього не треба боятися, на це не треба великої уваги звертати. Головне, щоб не було явної кровотечі, яку ви побачите, якісь утворення згустків, які вам доведеться або ковтати, або випльовувати. І це може бути причиною вашого звернення термінового до стоматолога, щоб вам допоміг. Будь-який біль терпіти не потрібно. Якщо болить лунка після видалення зуба і вас про це не попередив стоматолог, зверніться до нього, він зможе встановити причину, бо іноді цього не повинно бути, а якщо воно у вас є, це треба ліквідовувати. Терпіти біль точно не потрібно. Обезболююче випити завжди рекомендовано. Коли у нас не болить, ми в стані нормально, критично оцінювати ситуацію і мислити. Якщо у нас болить, ми думаємо тільки про біль. Тому знеболюючи, пийте, дзвоніть до стоматолога, і якщо щось те, що вас не попередили, виникає у вас, вам нададуть допомогу і нададуть консультацію. Наш організм так побудований, що ми самі себе лікуємо, ми самі закриваємо лунку кров'ю, це не залежить від нас, це робить наш організм незалежно від нас. І все побудовано у нас так, що ми самодостатні, ми самі себе можемо в цій ситуації контролювати.